Всім привіт, друзі. Вчора все-таки наважився я замінити цей е, е, клапан, не клапан, а розходомір повітря Віка, який купляв. От, до останнього думав, що не в ньому проблема. Думаю, спробую, запитаю у підписників, можливо, кому по рекомендації відео буде. От, і, можливо, хто що порадить. Е, в результаті відео набрало широкого резонансу, багато було порад, що робити і як. Вирішив все-таки, одна людина теж підсказала мені, він працює, це Ваня, працює в Чехії на ВАГ Груп техстанції. От, він мені порадив все-таки замінити цей розходомір повітря. Власне, це я і зробив. Учора, це, вчора я заводив автомобіль, побачив, зміни є, нібито при, при заводці автомобіля. От, а, а, але все одно були ще якісь нестабільна робота. От саме нестабільна робота, при, якщо я завів на газу, наприклад, автомобіль, ну, мається на увазі, завів на бензині, переключилася на газ сама, і далі працювало, і заводилась, і працювало, все рівно було. А потім при переключенні на бензин знову з'явилася оця детонація незрозуміла. Але коли заводиш на бензині без, без вімкнення газу, то нібито <clears throat> теж нормально працює. Ну, власне, давайте <clears throat> перевіримо. Вчора, вчора було одне, сьогодні, можливо, буде інше. Ось е, сьогодні, ну, не зранку, а вже обід майже. Зараз спробуємо завести автомобіль, подивимося, як, як плавають обороти, будемо так говорити, на холодну. Ні, нічого не змінилося. Все одно оберти плавають. От, далі набрала тисячу сто обертів, тримає. Після цього все буде рівненько, все буде працювати. Відповідно, цей розходомір повітря, не в ньому проблема. Треба шукати далі, в чому проблема. Тому, якщо будуть якісь поради, бо, чесно, люди пишуть дуже багато всього, і знову ж таки, це, це Пальцем в небо, як то кажуть. Скільки всього замінив, але проблема не вирішена і знову потребує пошуку. Але треба відштовхуватися від, від мінімально, від, від економічних якихось розрахунків, щоб це не, не било суттєво по кишені і результату ніякого не давало. Щось із паливною системою, це однозначно. Напряму вчора пробував заводити в аварійному режимі газову установку, затискаю кнопку і завожу автомобіль, такої детонації немає. Тобто газову ми викидаємо, виключаємо взагалі, бо не в ній проблема, оскільки на, я їздив на газову техстанцію, там все перевірили, все, все в нормі, ніде ніяких травлень, збоїв і тому подібне в газовій немає. І я ж кажу, що в аварійному режимі це, це дало нам підтвердження, що газова працює справно. Щось із паливною системою, власне, бензином. Треба шукати далі, не знаю, в чому проблема.